Здравствуйте! В эфире программа «Профессия и профессионалы». Сегодня наш выпуск посвящен профессии библиотекарь. И мы поговорим о том, что такое библиотека, из чего она состоит. И вообще это огромный механизм, организм, в котором очень много специальностей. И сегодня наши гости, мы с ними познакомимся и поговорим о том, что непосредственно происходит в библиотеке, в таком огромном комплексе, без которого сегодня нет жизни в городе. Здравствуйте, Виталина,
Віталіна.
Наталія.
Наталья и Лилия. И сейчас я задам нашим гостям вопрос о том, какими специальностями они непосредственно занимаются вот в таком месте, как библиотека. Виталина, скажите, пожалуйста, вы там э, занимаетесь какой специальностью?
Е, Я працюю в секторі соціокультурної діяльності відділу обслуговування користувачів. Ну, або ж, як в народі кажуть, ма- мас- масовик-витівник. <laughs> От, е, тобто ми е, створюємо, е, пишемо сценарії, е, ми є сценаристами, режисерами, е, втілюємо їх, е, є певною мірою і акторами. Е, От, е, тому от така діяльність у нас цікава.
Хорошо, значит, это профессия библиотекарь и специальность.
Так. Е, Спеціально, ну, взагалі-то бібліотекар. Е, Бібліотекар-бібліограф, але е, нині бібліотекар е, це людина, яка повинна вміти все, на мою думку. <laughs> Це людина е, м, і в ай ті-технологіях повинна розбиратися, і е, в технічних засобах е, певною мірою, і створювати презентації, відеоролики, знову ж таки писати сценарії, їх реалізовувати, е, проводити достатньо цікаві екскурсії. От, е, тому м, е, володіти технічними якимись навиками. Тому, на мою думку, це людина на сьогоднішній день бібліотекар, це людина, яка повинна вміти все, майже все.
А Наталья, скажите, пожалуйста, вот с чем связан ваш труд в библиотеке?
Ну, по-перше, я бібліотекар, бібліограф теж за фахом. Але зараз я бібліотекар інтернет-центру, консультант інтернет-центру, але не звичайного інтернет-центру, а інтернет-центру для читачів з особливими потребами. Ну, тобто такий дуже широкий спектр обов'язків. І то, те, що я роблю кожного дня, дуже різниться день від дня.
Лилия, скажите, пожалуйста, а, а как будет называться ваша специальность?
Я працюю бібліографом відділу наукової інформації та бібліографії. Також дуже важлива професія в бібліотеці, тому що бібліографія – це таке серце бібліотеки, без якого далі не можна працювати.
А сейчас для того, чтобы понимать, из чего состоит труд все-таки этих специалистов, мы зададим им вопрос, из чего состоит их ежедневный труд и над чем или с чем они непосредственно будут работать. То есть, с одной стороны, мы все понимаем, что библиотека – это хранение знаний в виде книг, но, по-моему, здесь будет гораздо больше интересной информации. Мы сейчас спросим у наших гостей. Скажите, пожалуйста, вот, Наталья, вот вы сказали, что для людей с особыми потребностями, да.
Да. Потребностями.
Вот в чем будет заключаться такая работа?
Ну, по-перше, це зустріти людину, якщо на перший раз у бібліотеці пояснити, які послуги вона може отримати тут, на яку допомогу розраховувати з нашого боку, і потім допомагати їй шукати інформацію, отримати її у зручному форматі, наприклад, чи це аудіоформат, чи електронна, електронний текст, чи текст шрифтом Брайля, чи, можливо, ще якийсь. Ну, тобто підстроїтись під потреби людини і знайти інформацію у зручному для неї вигляді.
Спасибо. А я хотела бы у вас уточнить, то есть вы непосредственно контактируете с человеком или он может к вам заходить через систему интернет и каким-то образом вести с вами диалог? Нет?
Може, може. Зараз же бібліотека присутня і в соціальних мережах, і в інтернеті через сайти, підсайти. Тобто можна там задати питання. От Ліля, мабуть, докладніше розповість про віртуальну бібліографічну довідку. І імейлом пишуть, і дзвонять, і по скайпу консультуються, ну і через соціальні мережі, тобто яким зручно. І навіть якщо людина, віддалена людина, не є користувачем бібліотеки, ми її не залишаємо без інформації. Ми надамо ту необхідну інформацію, потім запропонуємо або стати нашим читачем, або, ну, як же, якщо вона десь там не буває так, що на іншому континенті взагалі знаходиться, ну, ми взагалі її вважаємо нашим читачем, бо вона звернулася до інформації, вона отримала її, навіть іноді пишуть подяки на сайті, ну, таке теж буває.
Я хочу ще от звернути увагу, ви говорили, що е, книгозбірня, бібліотека, так, це е, загально прийняте таке поняття, якби і для всіх людей е, нині так і залишається, ну, для багатьох людей нині і залишається бібліотека – це храм книги, де зберігаються книги, якби, тобто можна прийти, почитати. А насправді це е, на сьогодні бібліотека – це культурний, інформаційний центр, який відкритий абсолютно для кожного, незалежно від віку, статі, соціального статусу. Тобто абсолютно диференційований підхід в майже кожному відділі, в кожному центрі, в кожному секторі. От Тобто неважливо, неважливо, звертаються з будь-якими питаннями, і обов'язково ми підтримуємо і реалізуємо спільними зусиллями якби побажання наших користувачів. От, тому наша робота здебільшого націлена на людей, ну, на групи людей, так, для створення реклами бібліотеки. Ми проводимо безліч заходів, враховуючи потреби користувачів. Тобто обов'язково знайомимося з потребами херсонців та жителів області, от, що цікавить їх. Певною мірою також працюємо із школами, з учбовими закладами, з користувачами більш зрілого віку. От, і створюємо заходи, і реалізовуємо їх. Це бувають і віртуальні подорожі, тобто використовуючи технічні засоби, це бувають і концертні святкові програми, проєктною діяльністю займаємося. Тому це дуже цікаво.
Хорошо, спасибо. Лилия.
Ну, мій робочий день в основному складається з того, що ми обслуговуємо безпосередньо читачів нашої бібліотеки. Люди звертаються з різними запитами, можливо, хтось хоче якусь тему дослідити, наукову роботу написати, комусь треба десь якийсь закон знайти, хтось хоче просто знайти інформацію з того чи іншого запитання. То для цього і існує такий черговий бібліограф, який безпосередньо працює з читачами бібліотеки. Крім того, сьогодні ми також створюємо каталог, картотеку, вірніше, друкованих статей періодичних видань. І ця картотека є як у такому вигляді друкованому, так і в електронному вигляді. Є спеціальна бібліотечна програма для того, щоб людина якраз могла знайти швидко, зручно, да, достатню кількість інформації. Для цього і створюються електронні бази. Ну, і крім того, є можливість у людей користуватися електронними базами безпосередньо вдома, тобто на сайті нашої бібліотеки є також електронний каталог, як і на сайті, ну, більшості обласних бібліотек, де можна, да, вдома в зручний час скористатися і дізнатися, що у нас є з того чи іншого запитання. Ну, також ми обслуговуємо користувачів віртуально, коли безпосередньо нам пишуть запитання, чи є певна книга в бібліотеці, там щось хочуть уточнити, певний номер журналу і так далі. І ми дуже швидко реагуємо на такі запити, і людина отримує відповідь на них.
А сейчас я задам вопрос, касающийся того, какие еще есть в таком большом, огромном здании библиотеки, какие есть еще отделы и какие мы можем там встретить еще специальности. И я попрошу наших гостей, может быть, назвать, может быть, коротко охарактеризовать ту или иную, которую вы, может быть, вспомните, сейчас скажете.
Я хочу сказати, що в нас є реставратори, які, так, так би мовити, лікують і підтримують дуже старі книжки. І є співробітники відділу рідкісних і цінних видань, які тримають оці рідкісні цінні Видання у білих рукавичках, ну, тому що це настільки коштовні видання, що їх не можна голими руками брати. Ну, така дуже цікава, цікавий напрямок роботи в бібліотеці. Мабуть, не в кожній, а в великих бібліотеках є реставратори, є працівники фонду рідкісних і цінних видань. Це майже, ну, музей, по суті, це музей книги.
Ну, перш ніж книга потрапляє до рук бібліотекаря, так, або ж в той чи інший відділ, вона проходить певну обробку. Спочатку комплектується література, це люди, які замовляють за потребами користувачів, тобто є е, потреба, наприклад, немає книги, є потреба в ній, ми замов... є відділ комплектування, де комплектують літературу, замовляємо, потім обробляється ця література, тобто вона проходить складний е, етап, складні етапи, перш ніж потрапити до користувачів і щоб вони могли скористатися цією літературою. На сьогодні, звичайно, книгу трошечки витісняють нанотехнології, тобто і електронна книга, так, але це все одно це нічого не змінює. Бібліотека ніколи не втратить свою особливість, тому що, звичайно, у будь-якому випадку, знову ж таки, от важливими є рідкісні і цінні видання, так, які, можливо, в майбутньому вже починають оцифровуватися, можливо, вже оцифруються незабаром, і тому можна буде скористатися за допомогою нашого сайту. От, все, все одно книга не втратить свою значимість. І тому, якби, дійсно, дуже багато відділів працює у нас в бібліотеці, перш ніж от потрапити, і в кожен відділ є теж цікавий відділ краєзнавчої літератури, тобто краєзнавці працюють. Також раритетні видання минулого століття, ще з початку роботи бібліотеки.
Також є екологічний відділ, як не дивно, тому що існує дуже багато проблем сьогодні, пов'язаних з екологією. На базі цього відділу проводяться різноманітні конференції, такі всеукраїнського і навіть міжнародного масштабу, різноманітні екологічні акції, як за участі дорослого населення, також і дітей. Ну, зрозуміло, що в сучасний час бібліотека не може бути без інтернет-центрів. У нас вони також наявні в бібліотеці. Є відділ спеціально документів іноземною мовою, де можна знайти літературу більше ніж на п'ятдесяти мовах світу.
Я сейчас еще хочу задать вопрос о том, вот все, кто обращается в библиотеку, разные по возрасту, разные по своим убеждениям люди, вот какими качествами должен обладать профессионал, который встречает непосредственно человека?
Ну, мені здається, що перш за все це Е, Бути якби дійсно професіоналом, якби привітною людиною, яка от е, знову ж таки бібліотекар на сьогодні, нині як бібліотеки трансформуються, да, стається культурним інноваційним центром, е, і бібліотекар теж, е, це не є людина, стереотип якийсь там в окулярах, е, там е, в одязі в якомусь такому сіренькому. Да. Нині це людина, навіть психотерапевт. <laughs> Певною мірою, ну, ма- мабуть, психотерапевт. Так, це, е, тобто це людина, е, яка повинна м, в собі враховувати м, безліч позитивних якостей, е, естет. Ми повинні нести культуру людям, ми повинні завжди знайти е, у читача е, ну, от, е, ту е, частинку, яку він хоче от почути, наприклад, або ж е, те, от саме те, ос- те, ту особливість, яку він хоче побачити от, і, е, ну, наприклад, реалізувати спільно з бібліотекарем. Е, Тому, ну, мабуть, це повинен бути дійсно психолог, психотерапевт.
Дуже гнучкий, я вважаю, бо треба зрозуміти, що насправді треба людині. Людина може не свої інформаційні потреби якось не усвідомлювати.
Так.
Тобто вона приходить в бібліотеку, вона не може навіть інколи, інколи не може чітко сказати, що, чого їй треба. Їй взагалі, можливо, треба просто поспілкуватися. І вона вже забуває, що вона прийшла за якусь інформацією.
Так.
А ще я вважаю, що головне, треба все ж таки, мабуть, людей любити більш, ніж книжки. Професія бібліотекаря у рубрикаторі професії стоїть як соціальна, соціальна робота. Так? От по сучасному класифікатору професії це соціальна робота. Тобто це у вирі соціуму і нікуди, ні в якому книгосховищі не сховатись від людей. Тому треба бути гнучким, терплячим, таким спокійним і підлаштовуватись під кожн-, під кожного читача, бо інакше, ну, щоб було приємно і, і, і собі, і йому, і всім навколо.
Ну, мабуть, також сьогодні бібліотекар не повинен зовсім бути консервативним, да? І гнучкість ця також повинна проявлятися в тому, що ми дуже швидко повинні реагувати на зміни, які відбуваються в суспільстві, і на потреби людей, які до нас звертаються, і на те, що відбуваються зміни в такому технічному оснащенні, ш-, ну, ці, цими навиками швиденько володівати, тому що тільки так ми будемо успішними професіоналами і від цього, м, таким чином будемо приносити користь і людям, які звертаються до нас до бібліотеки.
С кем может встречаться, если вот новенький пришел к вам э, читач? С кем он вот так вот будет встречаться? Что ему для этого нужно, для того, чтобы вот пройти, узнать, какой отдел, вот кто его первый будет встречать и как это произойдет?
Ну, його радо зустрінуть в секторі е, обліку користувачів. От, і налаштують, пройде певну реєстрацію, налаштують, де знаходиться який відділ. В принципі, вся робота починається з сектору обліку користувачів.
Я хочу додати, що може прийти відвідувач, не обов'язково він хоче стати читачем. Наприклад, він хоче подивитися фотовиставку, чи виставку картин, чи побути на засіданні клубу, чи якийсь масовий такий захід, чи зустріч з письменником. У цьому випадку його не будуть обліковувати якось, або ну, не будуть записувати в бібліотеку, але йому розкажуть, що можна подивитись ще там, там і там, і де цікаво провести час, і, можливо, і з родиною, і з дітьми, і які можливості взагалі, ну, є в бібліотеці перед ним, і чому варто сюди взагалі приходити не тільки одного разу, а приходити ще і ще і ще. Тобто якось так прорекламують послуги бібліотечні і таке привітне бібліотеч-, привітний бібліотечний простір, де можна взагалі просто, не, не маючи ніяких потреб, просто посидіти там в зоні Wi-Fi або взагалі подумати, послухати музику, поспілкуватися з друзями, якщо на дворі негода, наприклад, просто прийти і провести час, ну, спокійно, або, можливо, не дуже спокійно, коли це якийсь музична, музичний захід.
Следующий вопрос, который я бы хотела с- э, задать нашим гостям, это э, какие э, встречаются мероприятия, то есть э, охарактеризовать их немножко, может быть, э, рассказать о предстоящих.
Ми займаємося проєктною діяльністю. Тобто дуже багато заходів проходить у нас в якомусь певному проєкті. Самі такі вдалі, і ми плануємо якби, і продовжуємо їхню діяльність. Це проєкт «Літо в бібліотеці» для наших наймолодших користувачів шкільного віку. От він вже працює вісім років поспіль і буде продовжувати і далі свою роботу, адже ми бачимо, що є така потреба, за якою звертаються до нас керівники шкільних таборів, вчителі, директори шкіл. Тобто у нас влітку насичена програма така літня для дітей. Також вдалий проєкт «З Україною в серці» такого патріотичного напряму. От це до, і до Дня Незалежності, і до Дня Соборності, і до Дня вшанування Небесної Сотні. Також от нещодавно у нас була презентація книги Романа Набєгова, воїна, який загинув під Іловайськом двадцять дев'ятого серпня. Ще хотілося б сказати про досить таки вдалий проєкт «Шлях до успіху» спільно з міським центром зайнятості. Це для людей тимчасово безробітних, от, Проводимо різну низку тренінгів, і ем, тренінг з тайм-менеджменту «Мої двадцять чотири години», і пошук роботи в інтернет і так далі.
Я хочу додати, що літо в бібліотеці плавно перейшло в вікенд бібліотеці. Тобто варто зазирати на бібліотечний сайт або сторінку бібліотеки у мережі Facebook. Там, наприклад, на жовтень, на кожні вихідні дуже докладно виписано, що може отримати родина, завітавши в бібліотеку. Там для дітей є майстер-класи і для дорослих, перегляд фільмів і для дітей, і для дорослих, якісь літературні зустрічі для, і для маленьких, і для тих, хто старше, і для осіб похилого віку. Мій центр пропонує перегляд фільму з тифлокоментуванням, такий родинний перегляд, бо зазвичай незряча людина приходить в супроводі члена родини або друга зрячого. І такий перегляд цікавий всім, можна подивитися фільм, а якщо ти не бачиш, послухати його професійний тифлопереклад. А у листопаді, наприклад, ми вже зараз готуємося до Таврійського тижня мистецтв. Це такий цикл дуже цікавих виставок, який буде презентувати творчість Херсонщини взагалі.
Ну, крім того, у нашій бібліотеці можна знайти собі е, такі різноманітні заняття за інтересами, відвідуючи багаточисленні наші клуби. Вони також у нас є як для дітей, так і для дорослих. Можна відвідувати клуб «Вивчай німецьку граючись» для дітей, клуб англійської мови, е, існують у нас курси вивчення української мови, історичний клуб, фотоклуб, які якраз і об'єднують людей, да, і за певними професійними вподобаннями. Але ще, я думаю, це дуже головне на сьогодні те, що саме в бібліотеці в таких клубних об'єднаннях можна знайти собі однодумців, можна поговорити, те, чого, на жаль, не вистачає сьогодні людям, особливо старшого віку.
Скажите, пожалуйста, какие, может быть, учебные предметы необходимы для того, чтобы выполнять ту работу, с которой вы сегодня сталкиваетесь? Может быть, какие-то специальные предметы, которые преподавались вам, когда вы получали профессию?
Ви, мабуть, здивуєтесь, але ми опановуємо якимись навичками і, можливо, навіть професіями вже в процесі діяльності. Бо, наприклад, коли я тридцять років тому прийшла в професію, я не знала, що мені доведеться вивчати, наприклад, ази редагування аудіофайлів. Ну, тобто звукорежисером працювати, ну, таким дуже-дуже перші кроки в цьому робити, але все одно. Тобто мої користувачі потребують інформацію в аудіоформаті. Я повинна навчитись цю інформацію записувати, якось редагувати, якось переформатувати, конвертувати формати. Тобто виявляється, що я, ну, Стикнулася з тим, що це повинна робити. Наприклад, бібліотека вийшла в інтернет, виявилося, що навички ведення блогів або сторінок там в соцмережах теж потрібні. Ну, те, що social media маркетинг зараз це такий, ну, сучас, сучасна професія, ми теж її повинні опанувати.
Якщо немає можливості потрапити до бібліотеки, абсолютно всі ці матеріали, і навіть у Наталі аудіозаписи, все це на блог. У нас Наташа суперблогер, <laughs> один з найкращих блогерів України. От, і
Бібліотечних, я, я <laughs> все ж таки, ну, трішки, точніше, бібліотечних.
да, бібліотечних. От, тому все це на сайті, і знову ж таки, і ці буктрейлери, і е, відеоролики по е, привлеченню, заохоченню, да, по, відеоролики по заохоченню до читання, все це знаходиться у нас на сайті, якщо немає змоги завітати до бібліотеки.
Заохочення.
В бібліотеці теж це можна все переглянути і побачити, адже у нас з першого по четвертий поверх є невеличкі комп'ютерні центри, де можна скористуватися безкоштовно інтернетом. Єдина вимога – це зареєструватися в бібліотеці.
І, мабуть, теж ви здивуєтеся, але виявилося, що ми повинні, ну так, нас життя до, до цього підштовхує, підштовхує, нарешті підштовхнуло, у нас з'явився, з'явився волонтер, який нарешті допоміг ре-, реалізувати нашу мрію. У нас почало потрішки працювати наше інтер-, власне інтернет-радіо. Ми на День міста вели трансляцію не з бібліотеки, а з набережної міста. У нас був такий вітальний ефір до Дня бібліотек, і зараз, ну, зараз ми плануємо вже на наступний рік більше надавати інформації у я-, в вигляді інтернет-радіо про культурні події регіону, про те, що відбувається в бібліотеці, можливо, якісь авторські програми місцевих авторів, письменників чи поетів, і взагалі творчих людей у режимі вільного мікрофону будемо надавати слово, хай не тільки привчаються до паперових книг, а й до аудіо, бо один з девізів, мабуть, сучасної бібліотеки – читай, слухай, дій. Отак. Ну, а щоб слухати, треба ж мати що слухати. То ми так потрошечку намагаємося це робити. Ну, це дуже цікаво насправді.
Ну, як ми бачимо, для того, щоб бути успішним бібліотекарем, треба постійно займатися самоосвітою. Ну і звісно, що предмети такі загальні, як психологія, соціологія, вони дуже допомагають у нашому житті, у нашій роботі з людьми.
Спасибо. А следующий вопрос, который я хочу задать, это э, какие, может быть, э, пути получения профессии, о которой мы сейчас говорим, и, э, может быть, такой еще вопрос, как вы пришли в профессию?
Я йшла Ну, бібліотечний вуз, думаючи, що там всі зранку до вечора читають книжки, а потім якось там про їх аналізують. Ну, це <laughs> дуже, да, це, це такий стереотип виявився.
Це стереотип.
Ну, і залишаючись в цій професії, я насправді я попрацювала у багатьох відділах, і в тих, що от Віталіна розповідала, ті, що, тих, що більш з книгою працюють, потім перейшла до тих відділів, де з людьми працюють.
Навчалась на історичному факультеті, здобула освіту викладача історії правознавства, але з першого курсу була дуже активною читачкою бібліотеки.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю Лілю як читачку.
Я просто жила в бібліотеці шість днів на тиждень, зранку до вечора, і мені наскільки подобалася атмосфера в бібліотеці, ну, більше працювали з книгами, тоді ще не був наскільки розповсюджений інтернет, а бібліотекарі здавалися мені такими найсвітлішими, найдобрішими людьми, які постійно посміхаються, і я думала, що мабуть, в них в житті все чудово, і чому я не пішла і не стала бібліотекарем. І тому, в принципі, я думала, що, можливо, колись я трішки попрацюю за своїм фахом і піду все-таки до бібліотеки працювати. Так і сталося, попрацювавши два роки в школі, я не полишала свою мрію і все-таки потрапила до бібліотеки і вважаю, що працюю в такому найкращому відділі нашої бібліотеки, інформаційно-бібліографічному, тому що ми займаємось певною мірою і наукою, і багато працюємо з людьми.
Я теж педагог, перша в мене освіта, тому якби трішечки попрацювала в школі. Ну, от друзі, якби, скажімо так, ну, не зовсім те, що хотіла, мабуть, я більш творча така людина, мені хотілося більш реалізовувати себе, скажімо, на сцені, якби писати сценарії, їх реалізовувати. От, ну, друзі порекомендували, посовітували, і ось вже десять років як працюю. Я нині вчусь в Рівненському державному гуманітарному університеті, вже закінчую, отримую другу вищу освіту. Тому е, вдячна долі. Вдячна долі, тому що е, ну, безліч таких було моментів, що я могла не потрапити працювати. Але, е, розумієте, коли я потрапила в це середовище, бібліотека працює як єдине ціле. Кожен, от, нібито як девіз, один за всіх і всі за одного.
И последнее, что я хочу спросить, это, может быть, вы какой-нибудь интересный случай расскажете, может быть, какой-то вам вспомнится, и, может быть, что-то хотели бы добавить по сегодняшней нашей встрече.
Українська бібліотечна асоціація е, дала перше місце Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара як кращій бібліотеці року. От, тому бібліотека наша визнана кращою бібліотекою. І Ліля у нас в цьому році як йде кращий бібліотекар року. От, і це дійсно це справедлива, ну, це заслуга Лілі за те, що вона от вже говорила вам про те, що е, працює над клубами, історичним клубом Кліо та е, клубом вивчення української мови. От, Для держслужбовців.
Насправді дуже приємно, коли, ну, раптом знаєш своїх читачів, як читачів, і як людей багато-багато років, і потім починають згадувати, що б у них в житті не відбувалося, це так чи інакше пов'язано з, пов'язано з бібліотекою. Познайомився там з чоловіком чи жінкою в бібліотеці, зайняв перше місце в конкурсі, який порекомендувала, ну, бібліотека. Ще щось трапилось з, з потрібними людьми, познайомився в бібліотеці.
Дуже часто посміхаюсь, коли мої слухачі курсів або, можливо, члени клубу розповідають цікаві історії. Одна з ним така була пов'язана з тим, що дівчинка о шостій годині вечора вдома каже: «Мама, я пішла до бібліотеки». Вона каже: чому так пізно, бібліотека зачиняється о шостій. Вона каже: я йду до бібліотеки на дискотеку. Тому що ми часто проводимо заходи у найрізноманітніших формі. Одна з таких дуже популярних – це ретро-вечірки в різних стилях. І ось тому батьки кажуть: да, дожилися, що тепер ти йдеш в бібліотеку на дискотеку. Також нещодавно такий випадок був, коли на курсах мови ми вивчали усну народну творчість, читали казки, легенди, перекази і так далі. Коли дійшла мова про українські народні пісні говорити, ми почали їх співати. І дівчинка також каже: «Боже, я ніколи не думала, що в бібліотеці отак от відкрито можна співати пісні». Я кажу: заспокойтесь, ми тут ще й танцюємо, так що все нормально. Тому дуже цікаво. Ну, а що стосується книг, мені дуже велике задоволення отримую від того, що на наших курсах слухачі приходять, ми вивчаємо деякі твори класичної літератури, постійно обмінюємось новинками сучасної української літератури. І ось на кожне таке заняття я приношу книжки з абонементу, і ми вивчаємо якийсь певний твір, читаємо його уривки. І так приємно дивитись, коли люди різного віку сидять, і вони зараз всі об'єднані одним. Ми, наприклад, читаємо Наталку Полтавку, потім її обговорюємо. Це, ну, для мене, як для бібліотекаря, приносить дуже велику насолоду.
Так, дійсно, коли от бачиш певне задоволення в очах користувачів, так і відвідувачів нашої бібліотеки, це справжнє задоволення, справжнє. Якби цим живемо.
Спасибо. Библиотека сегодня – это центр. Центр, как мы услышали от наших гостей, и э, не только знаний, но и также овладения знаниями, а также еще и общением. И сегодня ни один город, наверное, не обходится без такого центра. И спасибо большое нашим гостям, что они помогли нам разобраться в большом организме сегодняшнего города, которому вот каждому из нас может найти место по интересу, по своим запросам. И такие люди, как библиотекари разных специальностей, помогут ответить нам на те вопросы, которые перед нами сегодня стоят.